Духовна терапія для алкозалежних. Українська греко-католицька церква організувала на Прикарпатті консультативно-просвітницький центр для допомоги залежним від алкоголю та членам їх родини. Подібні центри вже працюють у Тернополі, Львові та Стрию. Відтепер місії тверезості проходитимуть в Івано-Франківській церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Тут священнослужителі розповідатимуть про шкоду та наслідки цієї пагубної звички. З подібними розповідями вирушатимуть і до сільських рад, правоохоронних органів та різноманітних підприємств. Позбавити людину від алкоголю, кажуть фахівці центру, допоможе і духовна терапія, головне завдання якої – привернути залежного до Бога.
З цими людьми виїжджають наші фахівці в реколекційний будинок. Тобто цей будинок готельного типу, тільки є також місце для молитви, капличка невеличка. І, власне, там десять днів люди там проживають на місці, і з ними круглодобово є наші фахівці, це є священник, психолог, терапевт узалежнень, є ще така професія, це є третя особа, і втрьох ця команда працює з цими людьми над їхніми тими внутрішніми духовно-психологічними проблемами, тим виміром залежності. Після того люди повертаються до себе додому, але мають такий моральний, скажімо, обов'язок, ми не можемо заставляти, але мотивуємо людей, щоб ще принаймні декілька місяців вони з нами мали постійний контакт.
Алкоголізм, кажуть психологи центру, хвороба тіла, душі та розуму. Відтак головне їх завдання – відшукати першопричину недуги.
Коли дійсно відпрацьовані сфери, болючі сфери життя людини, от, то людина вже по-іншому сприймає це і вже по-іншому дивиться на ці речі. Тобто робота з внутрішнім світом людини йде, от, і поступово налагоджується контакт. Людина йде в світ без образ, без злості, без ненависті на світ.
А ще у церкві є ось така золота книга тверезості. Тут усі бажаючі мають можливість записати імена близьких людей, які стали заручниками зеленого змія. Для цього необхідно скласти присягу та відмовитися на деякий час від вживання алкоголю. Після цього у храмі священнослужителі молитимуться за зцілення залежних та членів їх родин. Загалом нині на Прикарпатті налічується двадцять тисяч алкозалежних людей.